Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую, що заказуєте розклади, амулети, пишете відгуки, підписуєтесь. І так, тут вам треба терміново знати, я зараз відчуваю, щось нове йде в ваше життя. Думайте тільки про себе. Дьявол. Не треба боятися цієї карти. Дьявол від дьявола в нашому житті все те, від чого ми отримуємо задоволення. Секс, їжа, всі матеріальні відчуття. Головне – мати баланс. Це те, до чого ми всі е, прагнемо все життя. Тож дьявол – це перекос. Це коли забагато сексу, або забагато їжі, або забагато речей, або забагато алкоголю і таке далі по списку. А що це за дьявол? Що він буде робити з моїми феєчками? Ммм, маг. Дівчата, то тут взагалі класно. Тут кажуть, що зараз навіть сам дьявол буде вам допомагати. І не треба цього боятися, тому що все в нашому всесвіту є те, що нам потрібно. Тобто дьявол – це те від вищих сил. Для того, щоб ми знали, що таке біле і чорне, і розрізняли, коли нам добре, коли нам погано. Тож, маг, зараз всі ваші бажання будуть здійснюватися. Вам дані всі інструменти, всі чотири стихії для того, щоб ви їх здійснювали. І навіть дьявол, сам дьявол буде вам допомагати в здійсненні цих бажань. Тож, всі свої плани, які у вас є, сподіваюся, що вони у вас є, починайте їх втілювати. Ще. І далі пуста карта. Кажуть, вам більше нічого не треба знати, вам вже дали і так інформацію, яка б для вас повинна бути конфіденційною, але вказівка є, тож дерзаємо. Що ще нове? Ще час, щось із минулого прийде в ваше життя. Але тут і про дітей може говоритися також. Але все ж таки я відчуваю це більше щось із минулого. Або душа, яку ви знаєте, або людина, яку ви знаєте. Душа, яку ви знаєте з минулих життів, людина, яку ви знаєте в цьому житті. А що це за минуле? Зірка, яка зараз... Ця людина дуже далеко від вас, дуже далеко, на відстані на великій. Так, але ця людина її нічого не радує без вас. От вас немає, і як би не наповнювали його чаші до крайов. Я маю на увазі всім тим, від чого можна емоції отримувати. М-м, його нічого не радує. Так, і він, дівчата, хоче повернутися до вас так, щоб отримати перемогу, щоб бути на коні. Майте на увазі. Ви цього ще не знаєте, але карти кажуть, будьте дуже уважні, бо ця людина може не все вам розказувати. Дивіться.